Усім привіт! Давайте пройдемо тест на любов до Бога. Багато людей приходять до церкви, щоб взяти. Але Бог не казав брати. Він дав дві заповіді. Перша – люби Бога, друга – люби ближнього. Тобто дай, віддай любов. Тільки так ми зможемо змінити ближнього і цей світ. Іуда і Петро, апостоли Ісуса Христа. Це наочні приклади. Іуда зі своєю думкою був настільки незадоволений, що все пішло не так, як він хотів, що пішов і повісився. А Петро, який, здавалось би, теж був зі своєю думкою дуже амбіційний чоловік, поклав своє життя за Господа і став справжнім апостолом. Ви знаєте, Петро тієї ночі, коли Ісуса взяли і повели на розп'яття, зрадив його. Він відрікся, клявся і божився, я його не знаю. Потім Ісус воскрес. Євангеліє від Іоанна, в двадцять першому розділі є дуже сильне откровення. Ісус говорить Симону Петру: Симон Іонін, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Петро каже йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси ягнят моїх. Хто такі ягнята? Хто такі вівці? Це те саме, як людина. Є доросла людина і є маленька людина. За ким треба більше догляду? Ісус говорить, якщо ти любиш, то в тебе твого життя взагалі не повинно залишитися. Йди, паси ягнят. Це як діти. Вони взагалі нічого не можуть робити. І він тоді починає говорити Петру про овець. Ще говорить йому вдруге Симон Іонін: чи любиш ти мене? Петро каже йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси овець моїх. Говорить йому втретє: Симон Іонін, чи любиш ти мене? Петро засмутився, що втретє запитав його, чи любиш ти мене? І сказав йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси овець моїх. Петро починає щось розуміти. Так, якщо б я любив більше, ніж вони, я б життя за тебе віддав. Я маю віддати життя за твою справу, за твою церкву, за яку ти помер. І ми маємо тепер відповісти собі, чи любимо ми Ісуса? Ми бачимо, серед дванадцяти апостолів був один, який не хотів з'єднуватись з церквою, у якого була своя думка, свої погляди, який крав. Це був Іуда. Він перебував у церкві, мав високу позицію апостола, високу довіру, близькі стосунки з Богом. Але він не збирався трудитися в церкві, бути єдинодушним і єдинодумним. У нього були свої плани, свої цілі, і в кінці він продав Ісуса за тридцять срібняків. Позиція апостола не захистила Іуду.
І він пішов і повісився. Ісус сказав, краще йому було б не народитися, тому що він був у церкві і втратив ту позицію, милість, благодать і завіт, які були дані. І ви дійсно повинні подивитися, чиї ви учні. Чудовий вічний тест, який змушує нас задуматись, тестувати себе і допомагати іншим людям. Слово Боже говорить, що істина визволяє. Тому я хочу, щоб ви були вільними від усякого виду рабства. І для цього прийшов Ісус і заплатив велику ціну, щоб кожна людина могла отримати свободу і все, що Бог для неї приготував. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Ви зможете відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях, а якщо захочете, зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн кожного дня. Хай береже вас Бог.